Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо оренду однокімнатної квартири у Львові, Шевченківський район, за адресою Юрія Липи, сорок п'ять. Це є шостий поверх дев'ятиповерхового цегляного будинку. Площа квартири однокімнатної є тридцять сім квадратних метрів. В кімнаті є ніша з диваном. Диван є розкладний. Простора світла кімната. В кімнаті є крісло, воно є розкладним. Красивий краєвид з вікон. Так. Прихожа з вішаком. З коридора можна зазирнути в комору, кладовку. Санвузол суміжний. Тут є пральна машина, ванна і е, бойлер. Простора кухня. В будинку є електричні плити, відповідно електрична духовка, холодильник двохкамерний. І з кухні є вихід на зашклений балкон. Ось такий красивий краєвид, дуже цікава локація, зручна. Поруч є Арсен, рукавичка. Дуже гарний район і дуже красивий краєвид. Із вікон, і він є дуже зелений район, є можливість паркувати авто. Все чисто, акуратно. Запрошуємо до оренди цієї шикарної квартири і до зустрічі на показі.